Короче, потім я тебе поправлю, підійдеш до мене, поправлю. Руки можеш собі відпочати.
Входять до команди Lviv Fashion Week. Я нагадую, що усі речі можна буде фактура, але все це буде приблизно за годинку, а зараз ми починаємо. Хочу сказати, що Поляк у компанії, між іншим, актора Львівського академічного театру імені Леся Курбаса Ярослава Федорчука. На Ірині блузка з шифону. Компанію для Галини сьогодні склав не аби хто, а секс-символ відомого колективу «Гич Оркестр», віолончеліст Володимир Бецвін. Чемс. Художник Володимир Стецьків. Володя Стецькович, до слова, працює ще й художником з міста, де точно знають, наскільки важливими є такі акції і такі благодійні події з вишневого шифону з сердечками і пташками. До слова, компанію цій красивій дівчині складає не аби хто, а чорній шифоновій блузці для ділових зустрічей та вечірніх прогулянок. І, очевидно, сьогодні на вечірню прогулянку вона піде з відомим блогером Петром Неком. Антон Ткачук, ваші оплески. Силуетом і комбінація трикотажу різних кольорів, а Володя Стецькович уже втретє виходить на цей імпровізований подіум. Хомико разом з донькою Гафійкою. На ній комплект блузка і спідниця з шифону.
Кожен день живемо з тою думкою, що нас на сході військові дії. Відповідно, якось це обійти чи якось про це не думати просто неможливо. І взагалі зараз така є ситуація, кожен що вміє, як вміє, намагається долучитися до того, аби допомогти нашим українським військовим хлопцям, які просто гинуть, і кожен день ця дика інформація, як на мене, і я вмію створювати сукні, відповідно, те, що я можу робити, я й намагаюся робити заради України, заради майбутнього.
Буде ще один благодійний показ 6-7 числа. Ті речі, які сьогодні не змогли придбати, можна буде так само знайти свого покупця.